Вот вона я. Ладно, піду покажу далі. Тут у нас вже ось так тут заходиш. Тут зеркальце. Зразу можна на себе подивитися. Вот вона я. Ладно, піду покажу далі. Тут у нас вже ми ходили сьогодні на пляж <laughs> з цими штуками, але вони жутко неудобні, тому я собі куплю пледик і буду просто ходити з пледом. Бо чесно, я приїхала сюди відпочивати, а не оцим таскатися. Ну, тут обувь. Ладно, пішли далі. Тут ось така вітальня. Трошки вже бардачок, бо вчора вже вечором не було сил <clears throat> прибирати, показувати. А сьогодні вже ми трошечки тут окупували територію, але все одно. Отут така от, типа, гостінна, тут телевізор, який ми, мабуть, ніколи дивитися не будемо. Там моя мамуля кушає <laughs> на балконі. Тут от диванчик, столик, звичайно, кондиціонер, дай Бог йому здоров'я. Він всю ніч працював, і хорошо, що кімната в нас отам, де ми спимо. Відповідно, можна спати з включеним кондьором, і в нас всю ніч було комфортно. Це прям круто. Що там далі в нас? Далі в нас, звичайно, тут туалет. В принципі, нічого інтересного. Обичний туалет, душ, <clears throat> біде. <laughs> Так, ладно, піду покажу ще. Так, тут кухня. Так, привіт вам з Іспанії. <laughs> Розкажу трошечки, що взагалі відбувається. Ми вчора пізно увечері приїхали, ну десь в 10-й годині, нас забрали з аеропорту, підвезли. Ми ж вже в магазин, звичайно, не встигли, хіба що в цілодобовий. Там був такий, знаєте, дуже невеличкий магазинчик 2 на 2 з дуже базовими продуктами. Але навіть там я знайшла собі такі повноцінні продукти, щоб вибудувати умовно, я сподіваюся, вам не дуже шумно, бо я тут сижу на балкончику, розповідаю, і щоб вибудувати умовно здорову тарілку. Тому що що я купила взагалі? Я купила яйця, купила банку консервованої фасолі, теж з гарним складом, без додавання цукру і інших штук. Я купила сардини в томатному соусі, теж з дуже гарним складом. Що я ще купила? Сир і масло вершкове. Відповідно, що я з цього маю? Я маю складні вуглеводи у вигляді фасолі. Я маю яйця, це легко засвоюваний білок, це корисні насичені жири. Я маю вершкове масло і сир. У мене ще був хлібчик гречаний, я сама його пекла, з собою взяла.
Але в цілому можна було також цільнозерновий хліб купити в цьому магазинчику, він там був. І можна також, ми отримуємо відповідно, що я вже хотіла сказати. Ну, в общем, так, квасоля, складні вуглеводи, сардини – це білок, також жири, яйця. Що я вже хотіла сказати? Сама запуталась, що я говорила. Ну, коротше, це, мабуть, було просто більше на два прийоми їжі, але я до того, що в цілому там у нас був складні вуглеводи і легко засвоєний білок, корисні жири. Та не було клітковини, не було там умовно ненасичених жирів, також не було, на жаль. Ніякого там авокадо, такого. Але це вже така невелика проблема. Тобто, в цілому, щоб вибудувати все одно ось цю базу, щоб мати певний баланс, достатньо навіть цього магазинчика там 24/7. Взагалі не проблема, немає ніяких, тому немає жодних відмазок, чому ми там не слідуємо нормальному здоровому раціону навіть на відпочинку. Я не говорю, що треба так постійно робити, ні. Але в цілому, якщо у вас є така ціль, якщо ви хочете, то взагалі немає жодних перешкод для цього. Одразу вибачаю за світло, але ну, а як є. Робимо з холодильника. Так, почнемо. З того, що я тут купила, це помідори черіки були, це інжир, зелений інжир. До речі, тут було десь 400-300 грам, майже 400, боже. Да, за 2,22 євро. Ну, типу, дуже класна ціна і дуже смачний інжир. Я люблю саме ось такий зелененький, не фіолетовий. Це масло щось вчора було, те, що ми купили, там сир, але давайте за те, що сьогодні. Сьогодні ще ми купили яйця, ось 12 штук, купили кавунчик, чесно, майже не їм, але тут захотілося, він такий гарний, трошечки з'їм. Ну, типа, а так в цілому я <laughs> така досить рівнодушна, як це правильно. Ну, коротше, ви зрозуміли. До цього ще ми купили, боже, креветки. Тут теж майже кілограм за майже 10 євро. Теж вважаю супер ціна, свіжі креветки. Сьогодні будуть на вечерю. Ось це моє улюблене. <laughs> Огірочки. Такі, до речі, класні, маленькі. Ну, маленькі відносно, бо в Нідерландах взагалі вони такі величезні усі. Таких нема. Перчики. Помідорчик ще ось такий м'ясистий. Теж їх обожнюю. Зелень. Персики. Теж, до речі, місцеві, пахучі такі. Коротше, будемо їсти. Як доспінуть трошки. Картопелька. Це ми вже частину зварили. Тут ще авокадо. Було дві штучки. Ось там половинка є. <laughs> Так, добре, з овочів це все. І фруктів. Далі купила ось такий натуральний козиний йогурт, 4 штучки.
Купила рибку, ось таку, не знаю, що за рибка, але вона в оливковій олії. І я дуже люблю ось ці рибні консерви, особливо в оливковій олії. Прям любов. <laughs> І це також купила ось такі самі, але сардини. Сардини теж в оливковій олії, одну вже з'їла, тому вона ось так. А сардини, до речі, це дуже круте джерело омега-3 жирних кислот. І дуже бюджетне, і корисне, і набагато бюджетніше, ніж той самий лосось. Тому ось так. Тут також моя мама купила звичайний грецький йогурт, собі молоко. В цілому так, далі підемо <laughs> дивитися на крупи. Купила собі кіноа. Ну, взагалі нам. Мама теж любить кіноа. Ось така паста сочевична. Це тільки мені. Мама таке не любить. Купила собі чіа. Чесно, дуже давно не їла, але захотілося. Захотілося їх з йогуртом зробити собі, знаєте, такий типу йогурт з чіа і з персиком. Ось не знаю, прям щось захотілося мені в моменті, вирішила купити. Купили горішки мікс. Там також мама собі ще макарони купила, <laughs> бо мої, як я говорила, вона не їсть. Ну, і в цілому, я думаю, це все. <laughs> Якщо я нічого не забула. Я вважаю, що на 5... А, ще мама собі купила м'ясо, вона вже зробила відбивних. Вони там в холодильнику, якщо ви... Ну, я вважаю, що це взагалі класний набір продуктів за таку ціну. Получається, що я хотіла сказати, да, у нас за 50 євро є їжа на двох на тиждень. Причому у нас є повноцінний білок, складні вуглеводи різні, є корисні жири, як насичені, так і ненасичені. В общем, я вважаю, що це прям чудовий, чудовий списочок, класні продукти. Звичайно, можливо, якийсь день ми підемо ще в кафе. Навіть неможливо, а скоріш за все, тому що я обожнюю пробувати іспанську кухню, слідкувати за тим, як, особливо в якихось таких, знаєте, традиційних місцевих закладах, дивитись за тим, як їдять місцеві, які їх звички, що вони обирають, як вони виглядають. Я прям дуже люблю за цим спостерігати, тому також розповім вам потім про свої спостереження. Добре тоді, я побігла, я думаю, в нас зараз буде вже другий заход на пляж вечірній, тому що ми зазвичай йдемо зранку, десь з 9, там, чим раніше, тим краще, з 8, десь до 12. Потім саме ось цей жаркий час з 12 до десь 4 ми пропускаємо, то й до 5. І десь в 5 ми йдемо, і десь там до 7, до пів восьмої, в общем, по ситуації. Тому ось так. І я думаю, що вже зараз майже час іти <laughs> на наступний наш захід. Зараз ще зроблю завдання по навчанню і піду.